Стівен Кінг. Протистояння. Розділ 38. Коли моровиця грипу пішла на спад, почалася друга епідемія. Тривала вона близько 2 тижнів. Ця пошесть найбільше поширилася у високорозвинених країнах, менше у слабше розвинених на кшталт Перу і Сенегалу. У Сполучених Штатах друга епідемія забрала 16% тих, хто пережив супергрип. У країнах третього світу не більше ніж 3%. Другу епідемію ніяк не назвали, бо симптоми були найрізноманітніші. Глен Бейтман або інший соціолог міг би сказати, що то була епідемія природних причин або браку реанімації. У суто дарвінському розумінні то була остання прополка, і багато хто зауважив би, що і найжорстокіша. Семові Тоберу було 5,5 років, його мати померла 24 червня у головній лікарні Мерфрісборо, штат Джорджія. 25 числа сконали його батько і дворічна сестра Ейпріл. 27 червня помер старший брат Майк, і Сем лишився один. Відколи померла мати, Сем перебував у шоковому стані. Він тинявся вулицями Мерфрісборо, їв, коли хотілося, іноді плакав. Згодом припинив рюмсати, бо краще від цього не ставало. Сльози людей не повертали. Уночі його сни розбивали жаскі кошмари, у яких його татко з Ейпріл і Майком помирали знову і знову. Їхні обличчя розпухали, чорніли, і вони давилися власним слизом під жахливе деренчання, що чулося у їхніх грудях. 2 липня за чверть до 10 ранку Сем забрів у зарості ожини за домом Гетті Рейнолдс. Замислившись, дивлячись у нікуди, він виписував зигзаги між ожинових кущів, які були вдвічі вищі за нього, зривав і їв ягоди, доки губи і підборіддя геть не зчорніли. Голки дряпали йому одяг, а іноді діставалися й до голої шкіри, та Сем не зважав. Навколо нього сонно гули бджоли. Стару і зогнилу колодязну кришку, заховану високою травою та корінням кущів, він помітив лише останньої миті. Вона проломилася під ним із різким оглушливим тріском, і Сем провалився у вимощену камінням шахту. Він пролетів 20 футів, упав на сухе дно і зламав обидві ноги. Сем помер за 20 годин по тому. Згубило його не тільки страх і страждання, а й шок, голод та спрага.
Ірма Фаєт мешкала в Лоді, штат Каліфорнія. Вона була незайманою дамою 26 років, яка страшенно боялася зґвалтування. 23 червня, коли в місті почалося нестримне мародерство, її життя перетворилося на нескінченне жахіття. Ірма мешкала в невеликому будиночку на бічній вулиці, раніше разом із матір'ю, але та померла 1985 року від серцевого нападу. Коли покотилася хвиля грабунків і вулиці сповнилися пострілами і ревом мотоциклів, то п'яниці ганяли діловим центром міста. Ірма замкнула всі двері і сховалася у кімнаті на підвальному поверсі. Вона періодично прокрадалася нагору, щоб запасти харчів і сходити до туалету, а тоді ховалася назад, тихо, як мишка. Ірма не любила людей, якби померли всі люди на планеті, вона б тільки зраділа. Однак сталося інакше. Лише вчора, тільки-но Ірма почала сподіватися, що лишилася в Лоді сама, на очі їй трапився п'яний хіпі у футболці «Я відмовився від сексу та випивки, і то були найстрашніші 20 хвилин мого життя». Він чвалав вулицею, тримаючи в руці пляшку віскі. Хіпі мав довге біляве волосся, яке вибивалося з-під дайкепки та спускалося аж до плечей. З-за пояса джинсів у нього стирчав пістолет. Ірма сховалася за штори та злякано дивилася на нього з вікна спальні, доки той не зник із поля зору. А тоді, немов із неї зняли якесь зловісне закляття, помчала донизу і сховалася в забарикадованій кімнаті. Померло чимало людей, та не всі. Якщо лишився один хіпі, знайдуться і інші, і виявиться, що всі вони ґвалтівники, вони зґвалтують її. Раніше чи пізніше вони її знайдуть і зґвалтують. Сьогодні ще до світанку вона прокралася на горище, де в кількох картонних коробках зберігалися речі її батька. Він був матросом торговельного флоту. Ірму з матір'ю він покинув наприкінці 60-х, мати їй усе розказала, і вона була дуже відвертою. Виявилося, що батько був тварюкою, напивався та ліз ґвалтувати матір. Усі вони такі. А одружуєшся, і в чоловіка з'являється право ґвалтувати свою жінку, коли схочеться, навіть удень. Мати завжди підсумовувала його втечу двома словами, словами, які Ірма могла б ужити стосовно смерті кожного чоловіка, жінки й дитини, що зникли з лиця планети. Невелика втрата. У більшості коробок лежали самі дешеві дрібнички, куплені в заморських портах, сувеніри з Гонконга, Сайгона, Копенгагена. Ірма знайшла там альбом зі світлинами. На більшості фотографій батько позував на палубі та іноді всміхався на камеру, поклавши руки на плечі своїх друзів-тварюк. Ну, можливо, хвороба, яку прозвали капітаном Трипсом, знайшла батька в його лігві, куди б він не втік. Невелика втрата. А ще там знайшлася дерев'яна коробка з маленькими позолоченими завісами, і всередині була зброя – пістолет 45-го калібру.
Він лежав на червоному оксамиті, і в сховку під підкладкою знайшлися кулі. Набої позеленіли і запліснявіли, та Ірма подумала, що все стрілятиме, як годиться. Кулі роблять із металу, і вони не псуються, як сир чи молоко. У світлі єдиної заплетеної павутиною лампочки Ірма зарядила пістолет, а тоді спустилася повечеряти за кухонним столом. Більше не ховатиметься, наче миша в норі. Тепер вона при зброї. Гвалтівники, стережіться. Після 12-ї дня вона вийшла на ганок прочитати книжку. «Сатана живе та процвітає на планеті Земля» було написано на палітурці. Жорстке, однак веселе чтиво. Як і писали у книжці, грішники та невдячні покидьки дістали по заслузі, усі сконали. Окрім жменьки патлатих ґвалтівників, та з ними вона впорається, пістолет лежав поряд. О другій годині повернувся білявий чоловік. Він так напився, що ледве на ногах тримався. Хіпі побачив Ірму, і його лице посвітлішало, поза сумнівом від щастя, що йому нарешті випаде посьорбати з волохатого кухлика. «Гей, крихітко!» – гукнув він. «Лише ми з тобою, і скільки ж ти...» А тоді на обличчя набігла хмара жаху. Він побачив, як Ірма поклала книжку і звела свій 45-каліберник. «Слухай, поклади но ту штуку, вона заряджена, чуєш?» Ірма натиснула на спусковий гачок. Пістолет вибухнув, і вона померла на місці. Невелика втрата. Джордж Макдугал жив у селі Ньяк, штат Нью-Йорк. Він викладав математику в старших класах, в основному підтягував тих, хто не встигав за програмою. Вони з дружиною були сумлінними католиками, і Герріет Макдугал подарувала йому 11 дітей, 9 хлопчиків та 2 дівчаток. Тож від 22 червня, коли його 9-річний син Джеф помер від того, що діагностували як грипозну пневмонію, і до 29 червня, коли його 16-річну дочку Патрисію, о господи, вона була такою юною, такою болюче прекрасною, згубило те, що всі, хто лишився, називали трубошиєм, Джордж спостерігав, як 12 людей, яких він любив понад усе на світі, віддавали Богові душу, в той час як він сам лишався здоровим. У школі він жартував, що не пам'ятає імен усіх своїх дітей, та порядок їхніх смертей закарбувався в його пам'яті. 22-го Джеф, Марті з Гелен 23-го, його дружина Герріет, Білл, молодший Джордж, а ще Роберт зі Стеном 24-го, Річард 25-го, Денні 27-го, трирічний Френк 28-го і нарешті Пет, хоча під кінець її стан уже ніби й покращувався. Джордж гадав, що здуріє.
10 років тому, за порадою лікаря, він почав займатися пробіжками. Він не грав ні в теніс, ні в гандбол. Моріжок завжди косив хтось із його пацанів, звісно ж, за невелику плату. І коли Герріет потребувала хлібини, до крамниці на розі Джордж не ходив, а їздив. «Вагу набираєш», – сказав йому лікар Ворнер, вирішив дупцю наростити, серце не зрадіє, спробуй пробіжки. Тож він купив спортивний костюм і взявся щовечора бігати, спершу на короткі дистанції, а тоді й на довші. На початку Джордж почувався ніяково, бо був упевнений, що сусіди стукають себе пальцями по лобах і закочують очі. А тоді кілька чоловіків, які іноді махали йому, поливаючи моріжок, підійшли до нього та спитали, чи можна долучитися. Певне, в компанії вони почувалися безпечніше. Тим часом до Джорджа приєдналося ще двоє його старших синів. Це стало сусідською фішкою, і попри те, що склад людей постійно змінювався, люди долучалися, випадали, фішка так і лишилася сусідською. Тепер, коли всіх не стало, Джордж бігав сам, щодня, годинами. Лише на пробіжці, зосередившись на тупотінні кросівок, розмахуванні руками та розміреному хрипкому диханні, він утрачав відчуття невідворотного божевілля. Джордж не міг здійснити самогубство, бо був сумлінним католиком і знав, що то смертний гріх, і Бог, певне, зберіг його для чогось особливого, тож він бігав. Учора він пробігав майже 6 годин і спинився лише тоді, коли зовсім задихався і мало не блював від перевтоми. Йому був 51 рік, уже не молодик, тож він подумав, що стільки бігу не на користь. Та в іншому, важливішому сенсі біг лишався єдиним, бодай трохи корисним заняттям у його житті. Цього ранку він устав із ліжка з першими півнями та вдягнув спортивний костюм. Уночі він майже не спав, бо в його голові крутилося Джеф, Марті, Гелен, Герріет, Білл, Джордж молодший, Роберт, Стенлі, Річард, Денні, Френк, Петті, а я ж гадав, що їй вже краще. Він вийшов на двір та взявся бігати порожніми вулицями Ньяка. Інколи наступав на бите скло, одного разу перестрибнув розбитий об тротуар телевізор, а тоді ноги понесли його далі, за межі житлових кварталів із заштореними вікнами, повз страшну автомобільну аварію на головній вулиці, де зіткнулися три машини. Спершу Джордж біг підтюпцем, та думки почали наздоганяти, і йому довелося нарощувати темп. Він розігнався до клусу, тоді до спринту, і ось, погляньте, порожніми вулицями села мчить 51-річний сивий чоловік у сірому костюмі та білих кросівках, летить так, наче за ним женуться всі демони з пекла. У чверть по дванадцятій у нього стався коронарний тромбоз, і він упав мертвим на розі Оук та Пайн-стрит, неподалік від пожежного гідранта. Вираз його обличчя дуже нагадував радість і вдячність.
У день 2 липня місіс Ейлін Драмонд із Клюїстона, штат Флорида, дуже напилася солодкого м'ятного лікеру Де Куйпер. Вона хотіла напитися, щоб не думати про свою сім'ю, а солодкі м'ятні лікери були єдиним різновидом алкоголю, який не викликав у неї відрази. Минулого дня в кімнаті її 16-річного чада знайшовся пакетик із марихуаною, і Ейлін вдалося накуритися, та від цього стало тільки гірше. Обкурена і заплакана, вона просиділа у вітальні над фотоальбомом увесь день. Тож сьогодні Ейлін випила цілу пляшку лікеру, її знудило у ванні, а тоді вона лягла до ліжка, закурила, заснула та спалила весь дім разом із невідчепними думками. Вітер посилився, і вийшло, що разом зі своїм будинком Ейлін Драмонд спалила майже весь Клюїстон. Невелика втрата. Артур Стімсон мешкав у Ріно, штат Невада. 29 числа, поплававши в озері Тахо, він наступив на іржавий цвях. Почала розвиватися гангрена. Артур поставив собі діагноз за запахом і спробував відрізати ступню. Пропилявши півкістки, він зомлів і помер від шоку та втрати крові посеред вестибюлю казино Тобі Гара, в якому намагався провести ампутацію. У Свонвілі, штат Мейн, 10-річна дівчинка на ім'я Кендіс Моран упала з велосипеда і померла від тріщини в черепі. Мільтона Креслоу, хазяїна ранчо в окрузі Гардінг, штат Нью-Мексико, вкусила гримуча змія, і він сконав за півгодини. У Мілтауні, штат Кентуккі, жила Джуді Нортон, і вона дуже раділа з поточних подій. Гарненькій Джуді було 17 років. 2 роки тому вона зробила дві серйозні помилки, завагітніла і дозволила батькам умовити її вийти заміж за винуватця, чотириокого студента, який учився на інженера в університеті штату. У 15-річному віці Джуді полестило те, що її запросив на побачення хлопець із коледжу, хай навіть першокурсник, та під страхом смерті вона не згадала б, нащо дозволила Волдо Хортон, ну що за гидотне ім'я, здійснити своє бажання. І якщо вже судилося залетіти, чому саме від нього? Джуді дозволяла здійснити своє і Стівові Філіпсу з Марком Колінзом, членом футбольної команди середньої школи Мілтауна. Якщо бути точним, звалася вона Мілтаун Кугарс, а ну ж бо, а ну ж бо, щосили, за біле, за синє, за біле і за синє, у якій вона сама була черлідеркою. Якби не гидотний Волдо Хортон, наступного року її б запросто обрали головною черлідеркою. Та повернімося до нашої теми.
Зі Стіва чи Марка вийшли б пристойніші чоловіки, обидва мали широкі плечі, а в Марка було біляве волосся до плечей, від якого мліли всі дівчата. Однак пощастило Волдо. Кому ж, як не Волдо? Вона пересвідчилася в цьому, відкривши свій щоденник і підрахувавши дати. Та можна було й не завдавати собі клопоту, немовля було точною копією Волдо, так само гидотним. Тож два довгі роки вона батрачила на різноманітних паршивих роботах, у фастфудах і готелях, а Волдо ходив на навчання. І так вийшло, що вона зненавиділа його навчання більше за все. Навіть більше за дитину і самого Волдо. Якщо він так хотів сім'ю, чого не кине університет і сам на роботу не піде, вона ж працює. Та старі цього не дозволили. Якби все залежало тільки від Джуді, вона б налила йому меду у вуха. Обіцяй, інакше не дам. Однак усі четверо батьків не виймали носа з їхніх справ. О, Джуді, Волдо ж має отримати гарну роботу, тоді й заживете. Ах, Джуді, ти б не тужила так сильно, якби частіше ходила до церкви. Ах, Джуді, їж лайно і усміхайся, доки не ковтнеш, доки все не ковтнеш. А тоді вигулькнув супергрип і вирішив усі проблеми. Померли батьки, маленький Піті, було трохи сумно, та вона оговталася за 2 дні. Тоді батьки чотириокого чоловіка і кінець кінцем сам Волдо. Нарешті Джуді звільнилася. Вона навіть не подумала, що може померти, і цього дійсно не сталося. Вони мешкали у великому і хисткому багатоквартирному будинку у центрі Мілтауна. Однією з характеристик того дому була морозильна кімната в підвалі. Волдо одразу ж загорівся, а Джуді, ясна річ, права голосу не мала. Вони оселилися у тій квартирі у вересні 1988-го. Їхнє помешкання було на четвертому поверсі, і кому доводилося тягати до морозильника ростбіфи з гамбургерами? Три спроби, дві не рахуються. Волдо з Піті померли вдома. Тоді в лікарнях обслуговували самих лише крутеликів, а морги були заповнені трупами. Моторошні місця. Джуді не зазирнула б туди навіть за гроші. Та місто ще не знеструмилося, тож вона спустила їх у підвал і закрила в морозильній кімнаті. Світла у Мілтауні не стало 3 дні тому, та в морозилці й досі було холодно. Джуді знала про це, бо спускалася туди 3-4 рази на день. Собі вона казала, що це лише перевірка. А що ж іще? Ну, не зловтіха ж. 2 червня вона спустилася до морозильної кімнати і забула підперти двері гумовою підпорою. Вони загрюкнулися і заклацнулися. Лише тоді Джуді помітила те, чого не помічала останні 2 роки. На внутрішній поверхні дверей не було ручки. Температура всередині значно піднялася, тож Джуді не замерзла на смерть, та їжі там однаково не знайшлося. Урешті-решт вона таки померла в компанії своїх чоловіка і сина.
Джим Лі з Геттісбурга, штат Міссісіпі, підключив усі розетки до бензинової електростанції, а коли намагався її запустити, його шарахнуло струмом. Чорношкірий молодик Річард Гоггінс усе своє життя провів у Детройті, штат Мічиган. Останні 5 років він сидів на білому порошку, який називав героїном. У розпал епідемії грипу в нього почалася страшна ломка, бо всі штовхачі й наркомани, яких він знав, повмирали або повтікали. Яскравої сонячної днини він сидів на засміченому ганку, пив теплий севенап і мріяв про ширку, бодай би один укольчик. Він згадав про Елі Макфарлейна та чутку, яка з'явилася саме перед тим, коли заварилася ота каша з грипозним лайном. Казали, що Еллі, третій найкрутіший барига в Детройті, отримав чималу партію товару. Отоді б вони зажили, к бісу то коричневу бодягу, хай живе білий китаєць. Річі не міг точно сказати, де Макфарлейн тримає таку велику партію, подібні знання шкодять здоров'ю. Та він не раз чув про те, що коли копи отримають ордер на обшук будинку у Грос-Пойнті, який Еллі купив своєму двоюродному дідові, штовхача засадять на такий термін, що вийде він лише тоді, як місяць у небі позеленіє. Річі вирішив прогулятися до Грос-Пойнту, зайнятися було нічим. У телефонній книзі Детройта він знайшов адресу якогось Еріна Ді Макфарлейна, що мешкав на Лейк Шор Драйв, і рушив туди. Коли Річі прибув за адресою, вже стемніло і в нього боліли ноги. Він більше не намагався переконати себе, що просто гуляє, йому хотілося вмазатись, і то сильно. Маєток оточував сірий мур із грубого каменю, і Річі перемахнув через нього, мов чорна пантера, порізавши руки об вмуроване зверху гостре скло. Він розбив вікно, загорлала сигналізація, і він був на півдорозі до муру, коли згадав, що виклик ніхто не прийме, усі копи сконали. Обливаючись потом, Річі сторожко рушив назад. Усередині стояла темінь, і в тому офігенному замку було кімнат із 20, як не більше. Певне, щоб як слід усе оглянути, йому доведеться повернутися засвітла, а на нормальний обшук знадобляться добрячі 3 тижні. І товару тут може й не бути. Чорт. На Річі накотила хвиля млосного відчаю. Він вирішив покоперсатися бодай у найочевидніших хованках. І в горішньому туалеті він знайшов дюжину великих пузатих пластикових пакетів із білим порошком. Вони були в зливному бачку, класична ничка. Очманілий від жаги, Річі дивився на те добро і думав, що Еллі, мабуть, підмазував правильних копів, раз міг так запросто лишити стільки товару у грьобаному зливному бачку. Там було вдосталь дурману, щоб пробути в космосі 16 століть.
Річі відніс один пакет до хазяйської спальні, поклав його на ліжко і відкрив. Тремтячими руками він дістав інструменти і узявся до справи. Йому навіть на думку не спало поміркувати про концентрацію порошку. Найпотужніша його вмазка містила 12% чистяку, його так відробило, що Річі мало в кому не провалився. Він навіть носом не встиг поклювати, бах і вже там, з блакиті мирноти та в чорну чорноту. Він устромив собі голку над ліктьовим згином і пустив ширку по венах. То був чистяк 96%. Він помчав його кров'ю, наче оскаженілий товарняк, і Річі повалився просто на пакети з героїном, забіливши спереду всю сорочку. За 6 хвилин він сконав. Невелика втрата.